Цінність цього мощівника у руках отця Павла Васильєва важко переоцінити. Не дивно, адже доктор богослов'я і викладач папського університету Анжелікум тримає у руках найбільші реліквії християнського світу. Це частинки одягу та волосся Пресвятої Богородиці, риза з кров'ю Івана Хрестителя, мощі апостолів та друзів Ісуса Христа, Симеона Коринейського, який допомагав нести хрест, і Вероніки, що єдина свідчила за Спасителя на суді у Пилата. Окреме місце в мощівнику присвячене самому Месії.
Тут ви бачите згори, це є частина із колиски Ісуса. Із колиски Ісуса, так зване Презепи, де народився в тому жолобі. Потім знаємо, що хрестоносці це перенесли також у базиліку Санта-Марія Маджоре, і вона знаходиться, ви її можете побачити, а частина з цього є тут. Знаємо, що наші люди, ну не всі можуть поїхати в Рим, не всі можуть поїхати в Єрусалим, але тут це є міні-Рим, це є маленький Рим. І тут кожен може побачити ті всі святині, які знаходяться в цілому світі, є зібрані в одному місці.
Отець Павло Васильєв говорить, церква Святої Анни у Бориславі унікальна не тільки в Україні, але і світі. Зібрати стільки реліквій не зміг жоден інший храм. Деякі святині можна зустріти виключно у Ватикані. Напевно, саме через те в останні роки містечко перетворилося на центр паломництва. Люди їдуть туди, щоб позбутися усіляких негараздів. Моляться до святих, а ті допомагають їм у бідах. Мер Борислава Михайло Фірман переконаний, найближчим часом саме церква Святої Анни може перетворити містечко на центр релігійного туризму.
Створити максимально сприятливі умови, щоб міжнародний паломницький центр, який вже існує, вже не треба його створювати, щоб він мав таку саму репутацію, як Люрд, як Фатіма і як інші визнані в світі центри. Самі бачите, такого, як Борислав, у світі ніде нема. І це є факт.
Тепер, зізнається Володимир Фірман, основне завдання – розвинути у Бориславі інфраструктуру та створити всі умови для паломників. А це не тільки проживання, але й створення туристичних маршрутів тощо. Сприяти в цьому місцевій владі вже пообіцяв віце-спікер Верховної Ради Руслан Кошулинський, який побував там з робочим візитом.
Потяг людей і відкриття для людей, просто інформаційне навіть відкриття того, що ким би ти не був, якої би конфесії ти не був, але тут є та поміч, яка тобі є до потреби на твоєму життєвому шляху, вона має бути максимально поширена, щоб з будь-якого куточка України людина, яка потребує максимально близького контакту зі святими, могла сюди приїхати і відчути наснагу, яка є в цій церкві.
За словами Руслана Кошулинського, Борислав давно потребує втручання центральної влади. Саме розвиток містечка як паломницького центру може повернути йому колишню славу. Бо якщо колись воно було відоме через багаті родовища нафти, то тепер через свої унікальні святині. Степан Грицюк, Юрій Гелетович, ен те а Новини.